Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Пекельна ніч була сьогодні з понеділка на вівторок, дуже тяжка і дуже жорстка. По Одесі прилітало, по Харківській області прилітало, і по столиці дісталося найбільше. По столиці взагалі майже по всіх районах прилітало, я вранці прочитав. Тобто не було жодного спокійного району, де би не прилетіло і де би не були якісь вогневі займання. Мені, до речі, цього тижня, якраз от вчора провів ефір по областях, можете його на Ютубі знайти, подивитися, моєму Роман Завидовський. Якраз на Київ мені випала зразу карта смерті. І я сказав, що загрози вогневих атак надзвичайно високі саме для Києва. Тому що карта смерті – це найгірша карта в циганській колоді. Ну і от ця карта сьогодні програлася. Але знаєте, от що я ще хочу сказати? Я вчора записав важливе відео попередження про п'ятницю 13-го, а мені декілька людей важливу інформацію додало в коментарях. Виявляється, я цього не знав і я цим не цікавився, бо я таке гімно стараюся в голові не тримати, але це важливо зараз в контексті останніх подій, що виявляється 12 червня День Росії, так називаємий. Можливо, я і знав цю інформацію раніше, але вона якось в моїй голові не застоялася. Тому я скажу так, мені здається, що оце, от, що мені на п'ятницю 13-го випали теракти, то це може початися все з 12 на 13, так як з понеділка на вівторок, так і з 12 на 13. Тобто виходить, що 12 число, оцей от День Росії пресловутий, є загрози серйозних ударів та атак. І, відповідно, п'ятниця 13-го, де мені випала десятка пікова, це теж дуже тяжка карта, якщо на гральній колоді рахувати. І теж вона говорить про дуже серйозні удари та атаки. Коротше, цієї ночі сусіди дуже сильно познущалися над Україною, над Києвом дуже сильно познущалися. Я висловлюю всім свої співчуття. Я прекрасно розумію та відчуваю ваші емоції, ваші стани, як людина з такими глибокими емпатичними здібностями і з досить такою, скажімо так, яскравою уявою. У мене, тому я ж кажу, що у мене це все в голові, всі ці емоції, всі ці переживання людей, вони відіграються дуже сильно. Я в цьому плані дуже чутливий, тому, знаєте, навіть з однієї сторони це добре, що я можу так відчувати емоції та переживання людей, а з іншої сторони це теж свого роду тягар, тому що, скажімо, є міста і місця, куди я точно не зможу поїхати навіть на декілька днів, тому що там енергетика настільки тяжка, що можна без таблеток якихось заспокійливих зійти з розуму. Тому я скажу, що насправді це все дуже тяжко, але ми віримо, надіємося та сподіваємося і робимо все, що в наших силах, щоб це все якомога швидше закінчилося. Воїни воюють на фронті, на фізичному рівні, публічні медійні люди і різного роду журналісти воюють на інформаційному фронті, тому що цей фронт також дуже важливий, з пропаганди починаються війни. І Езотерики, духовні люди, священники, цілителі воюють на рівні енергетичному. Продовжуємо воювати на всіх трьох рівнях – фізичний, інформаційний, енергетичний, для того, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Так. Всім вам бажаю мирного неба, побільше позитивних новин. Надіємося, що це все гадство знищиться, згорить, спепелиться, і що цьому всьому гадству воздасться за їхні вчинки. Знаєте, от в Біблії є така глава «Плач Єремії». Воздай же, Господи, згідно їх вчинків. Повторюйте саме цей розділ. Це найкраще, що можна зробити з позиції християнства і з позиції такої непрокльонів. Не проклинайте. Прокльони мають ефект віддзеркалення. Це дуже небезпечно проклинати, тому що прокльон завжди має побічку. Як деякі таблетки мають серйозні побічки, так само і прокльони на енергетичному рівні мають побічні ефекти. Можна читати плачі Єремії оцей, можна читати захисні молитви, можна просто казати «Воздай же їм, Господи, згідно їхніх вчинків». І рухатися далі, робити все, що в наших силах, для того, щоб продовжувати жити і дбати про наше майбутнє, яке, я надіюся, дуже скоро вже зміниться, стане стабільним, стане хорошим, і Україна заживе щасливо. Віримо, надіємося, сподіваємося. Побачимося.